Ми часто орієнтуємось на стиль, забуваючи про те, як взуття впливає на наше здоров'я. Більшість моделей мають носок, який звужується. Навіть якщо у вас вузька нога, пальці позбавлені простору для руху. Через це стопа працює неправильно. Анатомічне взуття – це як ходити босоніж. Така пара дозволяє природньо рухатись стопі, пальці відчувають свободу, ваші ноги адаптуються до поверхні та навантаження по всьому тілу розподіляється рівномірно. У анатомічного взуття широкий носок, тому пальці не стиснуті. Немає нахилу підошви, а значить м'язи та сухожилля працюють так, як задумано природою. Тонка та гнучка підошва не сковує рух та дозволяє стопі відчувати поверхню. Переваги. Знижується ризик плоскостопості, стопа працює природньо, зміцнюються м'язи. Підтримує поставу. Тіло утримує правильне положення без надмірної напруги. Знімає навантаження із суглобів та хребта. Це зменшує тиск на коліна, таз та спину. Покращення кровообігу. Стопи залишаються рухливими, знижується втома та набряклість.